Всіх вітаю! Сьогодні у нас сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік, Україна, Київська область. Хочу показати абрикос середньопізнього терміну дозрівання під назвою Осінній світанок. Це американська селекція. Абрикос, як бачимо, дуже врожайний. Взагалі він починає достигати в серпні місяці, в першій декаді. Але в цьому році через дуже ранню весну та сильну спеку майже на три тижні раніше. Там зверху вже є повністю стиглі плоди. Ось ще є одне дерево. Це чомусь пізніше трішки буде. Хоча всі дерева цього сорту я садив в один рік. У мене три таких дерева. Ось ще одне можу показати. Ось. Врожайність висока, як бачимо. Вирішив зняти відео сьогодні, тому що частково починаю вже його обривати по верхах та вести на ринок, реалізовувати. Ну, завантаження ви бачили яке. Значить, по хворобам нічого такого немає. Листочок чистенький, ні клястероспоріоза. З моніліозом, як обично. Звичайні обробки і все. А, значить, цей сорт з недоліків, ось я вже побачив, може підгнивати. Навіть коли немає дощів. Якщо є дощі, то потрібно по-любому його обробляти від гнилі. Я в цьому році один раз пройшовся ізокуром, біопрепаратом. Гнилих плодів я не бачу, але в принципі і не було у нас опадів уже дуже давно. Спека тридцять сім тридцять вісім, уже днів десять, мабуть. Ні вітру, нічого нема. Дуже важко. Ось такий вигляд має. Ну, смак в нього, я б не сказав би, що такий вау. Звичайний смак абрикоса, в кінці кислинка, м'якуш, правда, така ніжна, без волокон майже. Ну, в цілому такий сорт. Дякую за увагу. До зустрічі.